У День матері я хочу сказати дякую.
Але цього разу собі.
Дякую собі за всі ті ранки, коли я вставала не тому, що виспалася, а тому що мам, я вже проснувся, мультики не включаються. За вечори, коли замість серіалу я писала презентацію однією рукою, а другою або тримала градусник, або качала коляску, бо завтра треба йти на екзамен. Дякую собі за те, що вмію пояснити дроби, зробити нормальну вечерю і одночасно слухати монолог про новий Майнкрафт біом. Бути мамою — це коли у твоїх вихідних немає вихідних. Але при цьому це найтепліше, найглибше і наймогутніше, що я проживала. Я виховую сина сама. І День мами для мене не просто дата. Це щорічне нагадування про те, що я справляюсь. Навіть коли дуже втомлена, навіть коли сумніваюсь, навіть коли підозріла тиша в кімнаті. Тому що я щиро дякую собі за терпіння, за силу, за те, що іноді дозволяю собі поплакати, а потім йти далі. І якщо ти теж мама, яка тягне все, знай, ми бачимо одна одну. Тому піди собі і налий бокальчик вінішка і скажи дякую собі. Тому що насправді у кожної мами свій плащ в шкафу, і вона справжня супергероїня.